Доброго дня, компанія «Автопарк». В нас нове чудове надходження «Skoda Octavia» 2018 року випуску з дизельним двигуном об'ємом 2 літри на автоматичній коробці передач та на передньому приводі. Ось в такому чудовому сірому кольорі. На автомобілі встановлені оригінальні легкосплавні диски з 16-го радіусу з дуже гарною зимовою гумою. Візуально та по ЛКП взагалі без нарікань. Автомобіль в дуже класному стані, має два фарбованих елемента без критики. Приїхала вона до нас з Європи, вона зараз без першої реєстрації, в принципі, чекає на вас. З технічного боку повністю обслугована, готова до будь-яких перевірок на станції. Є вся історія її обслуговування до даного пробіга, котрий зараз перейдемо до салону та до комплектації. До речі, двигун працює рівно, взагалі без нарікань. Всередині ось такий чорний текстильний салон. Салон в дуже класному стані, на автомобілі 201 тисяча кілометрів пробігу. Нема ніяких зауважень, ось стан самого сидіння, ось стан руля. По комплектації електропакет по усім вікнам, електрорегулювання бокових дзеркал, датчик світла, круїз-контроль з мультилюком, мультикермом, широкий сенсорний дисплей з CarPlay, з Bluetooth, спереду, до речі, та ззаду встановлені парктроники, також є підігріви передніх сидінь і розділений клімат-контроль. Перейдемо на задній ряд. Ось так виглядає задній диван. Салон в дуже класному стані, взагалі без нарікань. Тож, друзі, запрошуємо на тест-драйв за адресою Сумська 2, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та кредит або лізинг. Усім гарного дня!